16 квітня у Новомосковську відбулась чергова культурна подія, організована студією сучасного танцю «Бомонд». Чергова тому, що ми вже давно звикли до їх хореографічних свят, адже Bomond Dance Company та творча спілка майбутнє хореографії радують свого глядача як прем'єрами, так і вже улюбленими номерами, різноманітними шоу та арт-подіями кілька разів на рік. Так і цьогоріч у Палаці культури металургів вони представили вечір сучасної хореографії. Гостями були учасники колективу творчої спілки майбутнє хореографії, школи хіп-хопу Funky Heads та школи електроденсу New Moscow Dance. Особливо жваво публіка сприймала прем'єри.
I feel so hell. So when you gonna let me, when you gonna let me out? Out. And if you know, how do you get up from an all-time low? I'm in pieces, seems like pieces. The only thing I'll never know. How do you get out, get out? 'Cause trying won't do it, flying won't do it, denying won't do it, crying won't drown it out. What you said.
Не менш радо глядачі зустрічали і вже добрі знані улюблені постановки.
I'm an Englishman in New York. Englishman in New York. Englishman, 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 Englishman in New York.
Try to roll too slow. Try to roll too slow.
I'm an Englishman in New York.
Pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, scroll it, pose it, click it, cross it, crack it, switch, update it. Lock it, fill it, call it, find it, view it, code it, jump and lock it, tie it, use it, break it, fix it, trash it, change it, mail, upgrade it, jot it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it.
Dirty bit. Dirty bit.
Але це ще не все. Bomond Dance Company був би не собою, якби не відпустив аудиторію, не продемонструвавши якоїсь родзинки. Наприклад, минулого року такою родзинкою був телевізійний конкурс «Кращий танцор нашого міста», що проходив за підтримки нашого телеканалу.
Телевізійний конкурс "Кращий танцор нашого міста".
So let's dance, dance, dance. Just dance, dance, dance.
Конкурс був продовженням грудневого фестивалю «Свято танцю» творчої спілки «Майбутнє хореографії», а продовженням вечора сучасної хореографії стала прем'єра вистави «Лірник in da mix». Автор постановки прагнув не просто пропагувати українську культуру, а перш за все пропагувати ідею альтернативного вираження нової культури. Світ змінюється і розвивається, а отже новим не завжди має бути зміст. Інколи важливо, аби новою стала форма. Ідея показати давній український колорит у сучасній трактовці, каже автор, одразу прийшлася до душі усій команді.
Вся команда, то есть они как-то прониклись идеей, им было интересно, в первую очередь. И, конечно же, Ирина Григорьевна Матвиенко, то есть она как бы курирует Бомонд, Бомонд — это ее детище, ей тоже ей как бы идея понравилась очень, потому что она начинала с народных танцев, была заслуженной артисткой и танцевала долго в народном коллективе. И, ну, мне кажется, ей понравилось то, что мы даем новый, ну, не то что новую жизнь, новое видение. Вот, потому что, знаете, в свое время то, что сейчас называется вот стандартом Украины, тоже было нововведение. В те года, когда там Вирский ставил, все остальное, это были попытки, поиски. Вот, ну, то есть люди развивали эту культуру. Поэтому я считаю, нужно развивать и пробовать, и делать фьюжн, искать какие-то новые хода.
Лірник – це персонаж суто український. У давнину лірниками називали мандрівних гравців на лірі, що ходили селами, розповідали головні новини, казки і легенди. Вони були, як зараз прийнято казати, душею компанії.
Как было бы, если бы в наше время, в нашей современности не было диджеев, не было современной музыки, а до сих пор были бы лирники, которые странствовали по стране.
Нам помогли вжиться в этот образ, приняли, все-таки это культура нашего народа, поэтому, конечно.
Етнічна ідея набула сучасного альтернативного тлумачення. Лірник став сучасним, модернованим, ритмічним.
Лірника радо зустріла молодь, напоїла з дороги, гість відпочив на лавці, а далі розпочались гуляння.
Дядьку Лірник, а розкажіть нам що-небудь про героїв.
Тож про кого б ви хотіли послухати?
А про Довбуша.
Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький.
Любив дівчину, сам добре знаю, любив дівчину півтора року, доки дізнали вороги збоку.
Коли ж там не було, як тепер? Сідали гості за стіл, прекрасно співали, прекрасно говорили. Коли ж там не було, як тепер? Сідали гості за стіл, прекрасно співали, прекрасно говорили.
Це сучасне мистецтво битви ротанговими палицями «Модерн Арніс». Всеволод Проценко, викладач модерн Арнісу, каже, номером хотіли показати не скільки сам модерн Арніс, а скільки поєдинок справжніх чоловіків.
Да, конечно, уместно. Согласно сценарию нашей постановки, это было противоборство двух мужчин, двух мужских начал, а не конкретно поединок на филиппинском оружии.
Поэтому, так как мы занимаемся арнисом, мы включили именно в постановку сценку с боем на палках.
Прем'єра сподобалась як глядачам, так і самим виконавцям. Софія виконувала роль ліричної української дівчини. Так як займається хіп-хопом, каже, постати у такому образі було непросто, але все нове завжди цікаве.
Мне немного сложновато, потому что это для меня это довольно-таки ново, потому что я занимаюсь хип-хопом, и тяжело было именно вжиться в роль такую. Хотелось бы попробовать еще что-то новое и в этом плане тоже заниматься.
Задоволений дійством і сам сучасний лірник Євген Дікс Ткаченко. Каже, ідея прекрасна, адже вдало поєднуючи сучасні стилі хореографії і інтерпретуючи таким чином минуле, ти не просто розвиваєшся як професіонал, а й усвідомлюєш себе як українця.
В Украине, как бы как в народном танце, есть гопак, очень много стилей, которые связаны с западными стилями, такими как хип-хоп, брейк-дэнс и некоторые стили, которые относятся более к партеру, к больше как бы хореографии, где участвует больше нижняя часть, как бы ног, да, вот. И я считаю, что украинский фольклор очень четко подходит именно по сценарию и по хореографии именно к этому стилю. Так как вы сегодня заметили, у нас очень много было элементов, ну, там, брейк-дэнса, хауса, хип-хопа. Я считаю, что очень нормально. По крайней мере, все зависит от зрителя. Если зритель доволен и как бы хорошо принимает эту информацию, я считаю, что очень даже неплохо.
Скорее продвигать идею альтернативного выражения нашей культуры, да. Мне это интересно, я как бы люблю экспериментировать с жанрами. Насколько один жанр дополняет другой. Или, ну, бывает, конечно, ну, не совсем. То есть это не то, что вот прямо совмещать все совсем. Бывает, жанры как-то антагонисты, они друг друга как бы исключают.
Взагалі, українська культура, каже Дмитро Горошко, скарбниця творчих ідей. Лірник in da mix – перша спроба, яка мала показати реакцію глядачів на такий експеримент. А вона, реакція глядачів, була позитивна.
В первую очередь надо было попробовать. Мне была очень важна реакция зрителей. Наш зритель очень-очень добрый, мы всегда ним довольны, мы как бы любим нашего зрителя.
Що ж, чекатиму на нові втілення оригінальних ідей представників сучасного танцю нашого міста.